Анита Соскида, Наталія Воловар – люди, які будуть проводити тренінг, гру під назвою «Колесо життя». Що це таке, вони вже готові нам розповісти. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Колесо життя звучить так дуже наштовхуюче. Звідки взялася ця назва, чому саме так називається ваш тренінг? І про що він?
Колесо життя взагалі це психологічна гра, автором якої є дуже талановитий психолог, арт-терапевт, досить відомий в Україні і в пострадянському просторі Олена Тараріна. Вона є автором цієї гри, і я маю честь бути ведучою гри «Колесо життя».
Угу.
Наскільки я знаю, назва створена таким чином, щоб якось включити людей про те, що мова буде йти про їхнє життя.
Угу.
І якщо так метафорично подивитись, то наше життя складається з різних сфер. Це наша самооцінка, це наші захоплення, наше хобі, це наша кар'єра, це наше здоров'я, це наші стосунки з оточуючими людьми, ідеї, плани, духовна сфера, що дуже важливо так зауважити. І ці всі сфери складають колесо життя людини. І тому саме така назва про таку гармонічну сукупність всіх цих сфер життя, того, що якщо вони в гармонії, то людина справді може бути щаслива, досягнути успіху і якось так в творчості жити, і такі якісь хороші для суспільства, для себе, для своєї родини речі створювати.
Наталя, як ви познайомилися з цією програмою, як ви стали її учасником, як ви до цього прийшли і чому?
Приїхала Аніта з Києва, така вся задоволена цією грою, розповідала мені, і в мене таке виникло бажання познайомитись з нею особисто. Тому я прийшла на гру до Аніти, і ми так протягом декількох годин грали в дуже таку цікаву психологічну гру «Колесо життя». Ну, це такий незабуваємий, дуже безпечний і такий цікавий шлях. Ну, ми пройшли протягом цих десь 3 годин.
Це якийсь шлях до себе, тобто, що прагне розкрити ця гра?
Ну, дивіться, я так розкажу в трьох словах. Є певний запит, так? Того, що певна задача. А взагалі, недавно якось так спілкувалася з психологами, з колегами. Поняття проблема з грецького в перекладі означає задача. Якщо є якась певна задача, завдання, значить є якесь певне рішення однозначно.
Значить, якась проблема. Угу.
І Треба якось так рухатися в тому шляху, як можна це вирішити, як можна реалізувати те чи інше завдання. Гра полягає в тому, що людина приходить з якимось своїм запитом з любої сфери життя. Це може бути я і мої фінанси.
Угу.
Наразі в суботу, в неділю відбудуться дві тематичні гри. Це «Я та мої стосунки», це дуже актуальна тема, та «Я та моє призвання» або професія.
Угу.
Ось ці питання люди виносять на гру. А гра нагадує таке поле, це ігрове поле. Вона, в принципі, виглядає як люба дитяча гра. Просто це дорослі ігри. Є поле, на ньому вона така сегментована, вона має декілька сегментів. І
І можуть брати участь, вибачте, всі, які прийшли, всі бажаючі, так?
всі бажаючі, звичайно, до 12 чоловік одночасно можуть грати в гру з різними запитами.
Одночасно. Одночасно. Угу. Тобто це не гра психолог і людина, так? Це гра між ними.
І, до речі, що дуже важливо, що група також дає зворотній зв'язок
Зворотній зв'язок.
Угу.
на якісь ті чи інші запити. Це також дуже важливо. І точно можу вам сказати про гру, що це гра «Компас». Вона визначає, куди рухатися далі, в якому напрямку, в своєму запиті. Так?
Угу.
Ось так.
Як воно відбувається приблизно? Ось люди приходять, я знаю, що у вас тут є якийсь такий макет цього всього, так?
Так. Так, я взагалі маю цю гру, я, до речі, можу її презентувати. Якщо вам цікаво, то ми би могли на стіл.
Ну, без неї це буде не те.
Ну, точно якось наочно ми зможемо подивитися, як вона працює.
Так.
Якщо ви дозволите, то тоді на стіл можемо її...
Звичайно.
Давай.
Добре.
Можна тут
Да, це прибрати.
Так, ви Так.
Ага. Дякую, Наташа. Дивіться, ось це ігрове поле. Воно виглядає...
Ага, ось що таке ігрове поле.
Так, це я ж вам кажу, вона... Це ігрове поле, яке має декілька... І є до нього такий кубик.
Так.
Є до нього такий кубик.
Виглядає як якась настільна гра приблизно, так?
Вона таки, ну, вона, в принципі, так і зроблена, вона така досить безпечна.
Угу.
Людина розуміє, що...
І це дуже такий простий простір, де ти йдеш ніби пограти, ніби нічого не робити, але в кінці приходить ніби, як тобі потрібно діяти далі, щоб ніби продвигатися в вирішенні свого запиту. Ну, якось це дуже так цікаво.
Угу. Тобто ти сам самостійно шукаєш вихід з своїх ситуацій.
Так.
Не хтось замість тебе, не хтось розбирається в твоїй психіці або психології, так? А ти сам шукаєш рішення завдяки цій грі. Я правильно зрозуміла?
Так. До речі, давайте я вам запропоную такий невеличкий експеримент, якщо вам цікаво, онлайн, щоб ви якось відчули, як вона справді грає.
Я готова.
Так, добре, дивіться. Для цього вам так якось потрібно подумати про те, що сформувати свій запит.
Щоб сформувати свій запит, ви маєте подумати, що в принципі, з чим би ви хотіли працювати, щоб якось рухатися далі і знайти якісь відповіді на свої питання.
Цей запит має включати якусь...
Він має звучати таким чином. Я та мій страх перед камерами, <laughs> наприклад. Або я та моя самооцінка, або я та моє здоров'я, або я та мої фінанси.
Угу.
Ну, якось таким чином.
От мені сподобалось те, що у вас буде відбуватися, я і моя професія, так? Так воно звучить, так?
Так, так.
Тепер що ми маємо робити?
Дивіться, значить, так, ми обрали тему, називається «Я та моя професія».
Тобто ми обрали тему.
Це ваша тема. А взагалі, ну, якщо б в нас зараз був тренінговий формат, то ви б це записували, є маршрутний лист поділений, але ми так бліц, у нас буде така бліц-гра, добре, щоб якось зорієнтуватись.
Ага. Угу.
Дивіться, тепер якось в цій грі ми ходимо певними фішками, так?
Угу.
Фішки – це якась ваша річ, це можуть бути ваші ключі, це може бути якась частина. Да, це...
Ось подарований ангелик може бути?
Ой, та, дуже добре.
<laughs>
Дивіться, всі учасники ставлять свої фішки на початок. Тут початок гри.
Тут початок.
Так, це гармонія.
Ні, як це початок?
Взагалі, це дуже метафорично, того що з гармонії все починається і в гармонію все вертається.
Угу.
Тобто ми спочатку гармонійні, потім виникає якийсь певний запит, виникає якась тривога.
Угу.
Коли ми вирішуємо цей запит, нам стає знову спокійно і ми також гармонійні.
Добре.
Дивіться, тут є декілька сегментів. Взагалі, в основу цієї гри лягла ідея Вілен Гарбузов був такий відомий психотерапевт, психолог російський, який розказав про теорію самозбереження людини, теорію основних інстинктів людини.
Угу.
Ось, і взагалі, на рахунок гри. Це перша в Україні ліцензована гра психологічна, яка пройшла психологічну експертизу, що означає, що вона законна.
Угу.
Тобто це якось так про цю гру. І ці сегменти мають якісь, вони різного кольору, вони мають різне значення, різні числа, різні фігури.
Вони різного кольору, я бачу. Числа. Угу.
І зараз в процесі гри ви якось зрозумієте, як це відбувається. Дивіться, ось є кубик.
Так.
Ви кидаєте кубик.
Кидаю.
Так, 2.
Значить, ви своєю фішкою ходите на фігуру, на цифру 2.
Ага, так.
Вона, на жаль, російська, але якось її вже перекладають.
Цифра 2. Що вона означає?
Дивіться, тут слово жертвенність, так?
Угу.
Тобто, взагалі задається питання, перед тим, як ви ходите кубиком, задається питання, що з вами відбувається тут і тепер, що з вами відбувається, то випало слово жертвенність.
Угу.
Як це про вашу професію і про ваш запит?
Про що воно говорить, так?
Про що воно говорить реально в вашому житті?
Тобто кожна людина має відповісти, що відбувається, так?
Особисто так. Тобто точно не я даю відповіді на ваші питання.
Угу.
Але якщо у вас немає якоїсь певної відповіді, то ви можете скористатися, є такі картки метафоричні. Да? І тут, наприклад, якраз попалась жертвеність.
Угу.
І тут є такий певний афоризм, як підсказка до цього.
Жертвеність це означає?
То ви можете цим скористатися.
Так.
Дякую.
Так, ну, я тепер маю розповісти, що означає в моїй роботі жертвеність, да?
Так.
Ну, навіть прокинутися <laughs> о 4-й годині, мабуть, це вже жертвеність. Ну, я приблизно так розумію. І тепер далі людина наступна кидає, так, і вона так само розповідає, що це означає для неї, так?
Таким чином, так.
І так ми рухаємося по всіх цих колах, наскільки я розумію, цими числалками.
Таким чином є 12 запитань.
Да, є 12 запитань, мінімально 3, максимально 12. І вони певним чином побудовані, тобто вони мають психологічне навантаження якесь для того, щоб в кінці 12-го питання, то ви так тільки прийшли до висновку, насправді, що робити з моєю роботою далі, куди далі рухатись, чи справді є ресурс робити те, чим я займаюся, чи вже ресурс є на якісь нові ідеї.
Угу. Прийшли до висновку якогось. Угу.
Якось це про це.
Угу, угу.
Але саме цікаво, що в кінці цієї гри, да, ще роздаються такі невеликі мандали, де потрібно записати, там, що я можу зробити протягом тижня, щоб, ну, я прийшов до своєї мети. Ну, тобто, да, зазвичай там приходять на якісь тренінги люди, ой, як було класно, стільки багато всього усвідомлено, але результатів немає.
Угу, угу. Але нема.
А чому? Ну, тому що ніби люди мають робити щось самі для того, щоб були результати.
Висновки є, а результатів?
І тут так, ну, в кінці дуже чітко, що от дійсно тільки через свої дії, тільки через те, що я буду робити, я прийду до, ну, ніби до чогось, ну, до результатів.
Угу. Угу. Чи всі люди роблять висновки, як ви потім спостерігаєте за тими людьми, за тими учасниками, які до вас приходять, чи взагалі ви спостерігаєте за ними? Чи маєте контакт з ними надалі? Чи плануєте мати, так?
Дуже по-різному буває. Можу вам сказати, що це дуже багато залежить від людини.
Угу.
Тобто, якщо людина справді готова щось змінювати в своєму житті, то для неї гра – це просто інструмент, це невеличкий поштовх для того, щоб бути впевненішому в своїх діях.
Угу.
Без дій не відбувається нічого.
Угу. Я вам бажаю, щоб у вас було багато учасників такої гри <laughs> максимально, щоб вони досягли в своєму житті правильних висновків, правильних цілей і щоб досягли того, що вони прагнуть.
Дякую.
І вам гарного майстер-класу і гарної гри. Спасибі за те, що ви завітали, за те, що навчили, <laughs> і за те, що показали і розповіли.
Дякую, гарно. Дякую, що запросили.
Наш ефір триває, незабаром ми будемо підбивати підсумки і прощатися.